Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Спортивне місто». Моє ім'я Олександр Сапельник. І сьогодні в нашій студії ми говоримо про Кубок України з таїландського боксу, який пройде вже цього тижня і на якому найкращі спортсмени країни змагатимуться за цей титул. Більш детально про підготовку до турніру та про настрій криворізьких бійців нам розкажуть брати Герасименко. Це майстер спорту України міжнародного класу, призер чемпіонату світу з кікбоксингу і таїландського боксу Ростислав Герасименко та чемпіон України з кікбоксингу, переможець міських та всеукраїнських турнірів з кікбоксингу і таїландського боксу Микита Герасименко.
Доброго дня.
Хлопці, радий вітати вас.
Добрий день.
Давайте почнемо, напевно, з головного питання. Так, вже цього четверга, так, відбудеться саме Кубок з таїландського боксу в місті Одеса. Як проходить ваша підготовка?
Підготовка в нас вже йде шосту неділю, дуже виснажлива під керівництвом наших улюблених тренерів, це Зінченка Івана Валерійовича та Губенка Віталія Анатолійовича. Тренуємось, як завжди, у нас по два тренування на день, це 6 днів у неділю. У неділю у нас відпочинок. І отак день за днем.
А чи є якісь труднощі під час підготовки?
Звісно, це перш всього треба тримати вагу, виходити на пік нашої форми. Десь не десь буває дуже-дуже виснажливо і тяжко буває і на психічному рівні, то якось отак.
Але виходить справлятися з цим. Я так розумію, що роль тренерів в цьому.
Звісно, звісно. Допомагають, звісно. Це дуже великий вклад з їхньої сторони. Вони нас виводять на пік форми, на такий рівень.
До речі, Ростиславе, для тебе Кубок України може вплинути на можливість потрапити до лав національної збірної України.
Так, Кубок України — це йде перший етап Кубка України, це як йдуть смотрини. Це придивлюються, кого брати в збірну, а у березні у нас чемпіонат України у Києві з таїландського боксу, там вже заключний етап буде. Там буде вже вирішуватись, хто попаде у цьому році в збірну та поїде на чемпіонат світу.
А які твої очікування від цих смотрин, як ти кажеш?
Звісно ж, ми на перемогу така налаштовуємося. По-іншому ніяк.
Ну, це однозначно, тому що, знаючи вихованців спортивного клубу «Барс», завжди всі налаштовані на перемогу.
Так.
Микито, і цей турнір для тебе стане підготовчим етапом перед чемпіонатом України в березні.
Так. Це етап, ну, після якого ми поїдемо туди і буде вибиратися, хто поїде, а хто ні.
Так. А які в тебе очікування від цього кубку?
Ну, я очікую на перемогу, завжди очікую на перемогу. Ну, все.
Ростислав, ти ж є призером чемпіонату світу з кікбоксингу та таїландського боксу. Як ці перемоги допомагають тобі у підготовці до нових змагань?
Звісно, що після кожної такої от, таких от змагань, як чемпіонат світу, там, чемпіонат Європи, коли ти стаєш, ну, це найкращий результат першим, ти подалі чувствуєш себе більш уверенішим у бою, у підготовці. Ти вже практично знаєш себе, що тобі треба, і, в принципі, йдеш, ну, по цьому шляху.
А як зберігати мотивацію продовжувати далі займатися після, ну, там, ти чемпіон світу, так?
Так.
Ну, здавалось би, ну, все вже досягнуто. Але як зберегти мотивацію для того, щоб далі продовжувати займатися цим спортом і ну, виступати на інших змаганнях?
Я вас чуть скоригую. Мотивація — це таке ну, временна така от мотивація, такий временний час, коли ти десь вдохновився та йдеш. Краще всього і перш всього повинна бути дисципліна. Дисципліна — це коли ти день у день тренуєшся, ти коли стаєш краще і прагнеш до вищого.
Так. А ви ж брати.
Так.
Так, я сказав це на початку нашої програми. Як ви підтримуєте один одного, можливо, там під час тренувань, можливо, під час змагань?
Ну, під час змагань, коли там відправляємо, ми взагалі по різні время, ну, їздимо, він ще по дітям, я вже по дорослим. Коли, наприклад, його відправляємо у змагання, даю йому, як сказати, даю йому настанови, так, настанови на бій, що йому робити, як йому працювати, впевненість в ньому, ну, даю йому.
Настанову, так?
Отак от.
Так, Микита, чи підтримуєш ти брата?
Так, підтримую, щоб він ну, виігрував. Я завжди підтримую.
Завжди підтримую, тобто така братерська підтримка у вас присутня.
Ну, звісно, звісно.
Це дуже чудово.
Без неї ніяк.
А чи є у вас, можливо, якісь спільні ритуали або традиції там, перед якимись змаганнями?
Та ну таких традицій прям немає.
Немає.
Ні, ні, ні.
Так. Які ваші цілі у спорті в подальшому, Ростиславе?
Це ж перш всього забрати чемпіонат світу, перше місце. Ну, також далі йти по любителям та десь вже пробувати себе на професіональному ринзі. Також.
Потрапити в збірну команду України, так?
Так.
Це така, ну, можна сказати, що це одна така з головних цілей, до якої йде кожен спортсмен.
Звісно, звісно. Якщо ж ти не попадеш у збірну, ти ж не поїдеш на чемпіонат світу. Так що тут як, ну, взаємопов'язано все.
Так, а ти сказав, що цього четверга в місті Одесі це будуть такі як смотрини, так?
Да, розпочинається. Так.
Я підчеркую, так, те, що ти сказав. А як потім відбудеться твоє потрапляння або не потрапляння? Ну, я сподіваюся, що буде однозначно потрапляння до саме збірної команди України.
Ну як? Тут перший етап, тут дивляться от на переможця. От якщо ти стаєш першим, от, наприклад, фінали, от, да, от фінал вийшли, в фінали два бійця, І там один отримав перемогу. Звісно, що по одному бою не можуть так взяти там у збірну. Ще буде, наприклад, чемпіонат України, де ви зустрінетесь ще раз, у другий раз. Якщо ти другий раз доказуєш, що ти перший і ти є чемпіоном, тоді ти вже попадаєш у збірну.
Так. Хлопці, які ваші очікування від змагань в Одесі загалом?
Звісно ж, перше місце, що в мене, що у Микити. В нас таке виховання наших тренерів, вони нас так виховують, що треба тільки перше.
До речі, про тренерів. Наскільки важлива їхня роль у ваших досягненнях?
Я так скажу, 80% це робота тренерів. Це, як, знаєте, скажу так, серце у цього всього, де ми механізму, да, де ми працюємо, це тренери.
Механізму, так, напевно.
Вони дають нам настанови, вони дають нам завдання, вони придумують щось, підтягують нас до форми, ну, підтримують, звісно ж.
Так.
Отак.
А як давно почалась підготовка до Кубку в місті Одеса?
Вже шоста неділя йде.
Шостий тиждень.
Так.
Чи відрізняється час підготовки от, там, до всеукраїнських якихось змагань, так, або до міських, і там до змагань на чемпіонаті світу, чемпіонату Європи?
Ну, не скажу. Важко і там, і там. Ми і там, і там. В принципі, у нас графік дуже такий, що ми там по два, по три тренування на день тренуємось, і це 6 разів у неділю. Так, а в неділю у нас вихідний.
Так.
Один єдиний.
Чудово. Ну що ж, хлопці, на цьому будемо ставити крапку. Я хочу вам подякувати, по-перше, за те, що ви завітали до нашої студії, побажати вам, звісно, успіху на турнірі, який відбудеться вже через 2 дні в місті Одеса, на цьому кубку. Однозначно від спортивного клубу «Барс», як завжди, місто Кривий Ріг чекає тільки призові місця, і спортивний клуб «Барс» завжди це доводить. Хлопці, бажаю успіху і в подальшому у вашій кар'єрі обов'язково потрапити на Кубок України, потрапити до збірної, до лав збірної команди України. Хлопці, я вам ще раз щиро дякую.
Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Спортивне місто» і говорили ми на тему підготовки до Кубку України з таїландського боксу. В гостях у нас були майстер спорту України міжнародного класу, призер чемпіонату світу з кікбоксингу і таїландського боксу Ростислав Герасименко та чемпіон України з кікбоксингу, переможець міських і всеукраїнських турнірів з кікбоксингу і таїландського боксу Микита Герасименко. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.